Роблю кабачки у соєвому соусі. Для початку кабачок перерізаю напополам, потім нарізаю на половинки і на ось такі шматочки. Додаю сіль та спеції за смаком, але не дуже багато. Та перемішую. Викладаю на розігріту сковородку і обжарюю під кришкою майже до готовності. Далі додаю часник, соєвий соус, перемішую все, трохи ще підсмажую і додаю кунжут. Ну ось і все, рецепт готовий. Кабачки виходять по цьому рецепту дуже смачними.